Протягом трьох тижнів восьмеро курсантів четвертого курсу факультету В М С Одеської морської академії проходитимуть практику на борту фрегату «Гетьман Сагайдачний». Заняття відбуваються у групах відповідно до спеціальностей. Навички офіцерів мінно-торпедного фаху курсанти здобувають під керівництвом Ігоря Хозлу, який розповів, з якою зброєю хлопці матимуть справу під час практичних навчань.
Для використання зброї мінно-торпедної лінії. Тобто це торпедні апарати, це бомби установки, це мінне озброєння корабля.
На фрегаті Національного флоту курсант Руслан Ружицький проходить практику вже не вперше.
Доповнюючі вправи, як для командирів, тобто вже показові заняття ми проводимо з особовим складом, проводимо заняття з старшинським складом.
Троє курсантів знаходяться у підпорядкуванні командира газотурбінної групи. Іван Смирнов добре знає, які практичні навички потрібні курсантам, адже сам не так давно закінчив цей вуз.
Зараз ми перебуваємо на командному пункті бойової частини п'ять. Безпосередньо тут здійснюється контроль якби, за несенням вахти на наших бойових постах та за роботою основних та допоміжних механізмів. Будемо робити так, щоб більше було практики саме, тому що ну, теорію вони можуть пройти там, а безпосередньо тут якби, подивитися на всю матеріальну частину, потрогати її руками.
У допитливих курсантів завжди є запитання.
А під час роботи яка при- приблизно температура опорного підшипника?
Як правило, температура опорного підшипника під час роботи це ну, в залежності від температури зовнішнього повітря. Як правило, це до тридцяти градусів. Ну, є таблиця, от, згідно якої от, головний опорний підшипник, температура його не повинна перевищувати шістдесят п'ять градусів.
Результати практичних навчань курсантів оцінюватимуть під час заліку. Ольга Магазинська, Даніїл Вржещ, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.